На Лозівщині у скоєнні крадіжок з квартир викрито групу осіб. Зловмисники обікрали шість помешкань. Своїми діями завдали потерпілим матеріальну шкоду на загальну суму близько тридцяти тисяч гривень. До Лозівського відділу поліції протягом березня-квітня дві тисячі вісімнадцятого року зверталися місцеві мешканці з повідомленнями про крадіжки з квартир. Вони повідомляли, що з їх помешкань зникали гроші, золоті вироби та е, побутові прилади. В ході проведення оперативно-слідчих дій поліцейські встановили причетність і місце знаходження трьох осіб. Ними виявилися місцеві мешканці двадцяти семи, двадцяти дев'яти та тридцяти восьми років. Зловмисники проникали до квартир за допомогою відмичок та переважно вранці після того, як господарі йшли на роботу. дев'ятнадцятого червня в місцях проживання зловмисників було проведено обшуки, в ході яких було вилучено речові докази. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої, тобто крадіжка Кримінального кодексу України, санкція статті передбачає покарання від трьох до шести років позбавлення волі. Увага, розшук! Лозівським відділом поліції встановлюється місце знаходження безвісно зниклого громадянина Трофимець Анатолія Максимовича третього жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, який шостого червня вісімнадцятого року пішов з центральної районної лікарні Лозівського району, яка, що в селі Катеринівка, та не повернувся додому. Мешкає Лозівський район, село Артільне. Прикмети на вигляд близько сорок п'ять п'ятдесят років, зріст близько ста сімдесяти п'яти сантиметрів, волосся темне, хвилясте, очі темні, одяг не встановлено. Якщо ви впізнали чи бачили розшукуваного або володієте будь-якою інформацією про можливе місце знаходження останнього, просимо повідомляти за телефонами дев'ять два нуль шістдесят чотири або нуль дев'яносто п'ять чотириста дванадцять нуль вісім тринадцять або нуль шістдесят шість сімсот вісім сорок дев'ять шістдесят або іншим зручним способом. Лозівський відділ поліції нагадує про заходи безпеки під час літнього відпочинку та оздоровлення дітей. Навряд чи хто-небудь візьметься застрахувати вас від сонячних опіків чи поганої погоди під час відпустки, а попередити скоєння злочину стосовно вас та вашої родини під силу кожному. У сезон відпочинку поліція попереджає та нагадує мешканцям про елементарні заходи безпеки. На час свого від'їзду попросіть сусідів, яким довіряєте, приглядати за вашим помешканням і за можливості забирати пошту. Обміняйтеся з ними контактними телефонами. На час вашої відсутності заздалегідь потурбуйтеся про надійність вхідних дверей та замків ваших помешкань. Не залишайте ключі в легкодоступних місцях, під килимком вхідних дверей, у поштових скриньках, електрощитках та інших місцях.
Виходячи з будинку, готелю чи квартири, зачиняйте вікна та двері. Не залишайте на видних місцях або без нагляду інші цінні речі, а ще краще залишити їх у сейфах або камерах схову готельних приміщень. Не забувайте, що адміністрація курортно-санаторних комплексів не несе відповідальності за зберігання майна, залишеного в номері. У місцях найбільшого скупчення людей, зупинках, транспорті старайтесь не показувати наявність у вас мобільного телефону, грошей, ювелірних прикрас. Подбайте про своїх рідних та дітей, не залишайте дитину без догляду на сонці, в автомобілі, нагадуйте дітям про контакти телефони батьків, поліції та швидкої медичної допомоги. Підтримуйте постійний зв'язок з дитиною. Знайдіть час для спільного відвідування з дітьми пляжу, атракціонів та інших розважальних закладів. Не відпускайте дітей на самостійні прогулянки. Завчасно домовтеся про місце зустрічі з дитиною чи родичами в разі випадкового загублення. Виконуйте елементарні правила поведінки на воді та вимагайте цього від дітей. Купайтеся у відведених для цього місцях, не залишайте дитину без нагляду під час ігор та купання. Не зловживайте алкогольними напоями та перебуванням на відкритому сонці. Дотримуйтесь правил безпеки під час відвідування невідомих лісових та гірських місцевостей. Якщо стосовно вас чи ваших рідних скоєно злочин чи правопорушення, негайно звертайтеся до поліції. Телефон екстреного виклику сто два. Зараз вже тепло і багато батьків забувають про те, що відкрите вікно може бути смертельно небезпечно для дитини. Щороку від падінь з висоти гине величезна кількість дітей. Будьте пильними. Поліція Лозівщини інформує, як створити безпечне середовище для дітей у ваших домівках. Не залишайте дітей на самоті в кімнаті, якщо відчинене вікно. Не ставте біля вікон меблі, щоб дитина не змогла залізти на підвіконня. Не грайте з дитиною на підвіконні, не дозволяйте сидіти на ньому в будь-яку пору року. Поставте спеціальні замки, блокіратори чи фіксатори, які не дозволять відкрити вікно. Якщо можливо, то встановіть на вікна решітки, знімайте віконні ручки. Дітей до чотирнадцяти років краще не залишати без нагляду дорослих. На Лозівщині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди померла жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селищі міського типу Панютино Лозівського району двадцять п'ятого червня о тринадцятій годині. За попередніми даними, автомобіль «Шевролет» під керуванням тридцятирічного чоловіка допустив наїзд на велосипедистку. Внаслідок аварії постраждала шістдесятитрьохрічна місцева пенсіонерка. Під час транспортування жінка померла в автомобілі бригади швидкої медичної допомоги. Інформація внесена до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень Лозівського відділу поліції. Вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею двісті вісімдесят шостою, тобто порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. На даний час встановлюються всі обставини події.